Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо смачні хрусткі морквяні крекери. Ви знали, що морквяний жмих не потрібно викидати після приготування соку? З нього можна зробити чудові крекери. Ну що, почнемо. Для рецепту знадобляться два стакани морквяного жмиху, четверта частина стакана кунжуту, одна столова ложка насіння льону, четверта частина стакана муки, можете використовувати звичайну або, наприклад, муку кіноа, половина чайної ложки солі і половина стакана води. Спочатку в великій мисці змішуємо моркву, кунжут і насіння льону, муку і сіль. Даємо суміші постояти близько п'яти хвилин, щоб мука ввібрала вологу. Ще один цікавий факт про моркву. Колись її вирощували не заради коренеплодів, а заради ботви. Зараз ботва майже не використовується в кулінарії, але марно, з неї можна зробити чудове песто. Спробуйте. Після того, як суміш постояла п'ять хвилин, оцінюємо її консистенцію. Якщо ваша суміш легко скочується в кульку, воду додавати не потрібно. Якщо ж вона суха і крихка, додайте воду і перемішайте. Готова суміш має бути пластичною. Тепер дамо тіста постояти ще кілька хвилин. Підготуйте два листа пекарської паперу. Один викладіть на дно дека, на нього рівномірно розподіліть суміш. Накрийте другим листом паперу і розрівняйте тісто, аби його товщина була рівною по всій поверхні дека. Зніміть верхній лист паперу і за допомогою круглого ножа для піци розріжте масу на маленькі квадратні крекери. Поставте у духовку на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось і все. Готові хрусткі морквяні крекери. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей!